Всім привіт, це Стронгхолд. Продовжимо кампанію. П'ята місія. Затем дерзкой вылазкой уничтожит запасы зерна крысы на фермах внизу. Мы понимали, что придется поспешить, ведь узнав о нашей вылоске, крыса немедленно отправил бы на перехват своих рыцелей. Ну я такус. так так складность э, э, тяжка. Так у них не... значит и все амбары. Окей. Постройте амбар, сэр. Ага, і це місце з економікою, супер. Амбар не проблема. Так, дерево. Это нельзя здесь разместить, милор. Чому? А, це вже ворожа, серйозно? Это нельзя здесь разместить, Мілор. Оружейная полна, милор. Зараз, зараз, я зрозумів, що в мене є певна зброя, почекайте. Я ж без їжі нікуди. У мене каменю навіть нема чудово. Нет Это нельзя здесь разместить, милой. Так будыночки? Камень. Все чудово. Їх mm. же, звісно, небагато. Але хоч щось. Наш золотой запас стабілен. Дерево є, дерева багато. Камінь залізо. Камінь мені, мабуть, не дозволять добувати, але... Хоча б спробувати. Папасы провизии убивают, мой лорд. Сэр Першов. Провизия осталось мало, там видите. Я займаюсь провизией, почекай, не Гунды. Не с каминем сейчас поперну вигадати. Це не можна здесь розмістити милор. Не пропустили ми, так? Так, да, не пропустили. А, вони серйозно, вони алебарчиків завалили. Прикольно. Ваша популярність падає. Ха, <серйозно? серйозно. Мої робочі завалили його цих алебарчиків. Супер. Я гадав, що тільки гровосеки там можуть топорами махати, а ні. Так, проблемки з їжею Запаси золота Все тоді взагалі супер. Це місце ще й не на час. Я зможу пройти одними лучниками це все. Без питань. Это а, ні, не зможу. Лучники будівлі не можеш зламати Ну, пекіні поставлю пару штук. Это нельзя здесь <кхех> Все, чудово, різнопольорово. Їжа навіть є. Так, мені по це все садами забудувати, тоді б їжа взагалі було б не питання. Не вистачає на 15 камня. І дерево не продається, на жаль. Небольшой отряд приближается к замку. А, серйозно? Навіть так. Так, я що зроблю, якщо в мене 10 камня. І все. Ну, і все це в прямому сенсі. Куди дерево не продається? Сарні. Да, ще й лучниками. Неприємно. Вон каміння йде, зараз буде казарма і все. І все буде чітко. Може, лордом вбити? <плес> Там Кровосеки вже прийнялись <плес> <Нас атакую. плес> нормально лордом перебив тіків так а, казарму нужно <плес> більше золото так. Так, Все, зараз, розу... зараз все розрулимо. Зараз захвачуємо ліву частину, будуємо там багато їжі, збільшуємо раціони, Провизії... ставимо Луччиня, податки, і на все шикарно. Пвізія сталася мала, повіріть. Лучники готові! Мы уже в пути. Уже идем. Мы идем. Провизии почти не осталось, милок. Все. Можете рассчитывать. Не хватает, оружия, а? не хватает рекрутов. Можете все. рассчитывать на нас. Выступаем! Погнали. Яблоневые сады нужно размещать в долине. Правизиї осталось мало пузрите. Провизии, зараз я нароблю. Вашим услугам. Нет свободных Мелор, людей разрушу. для этой работы. Нет свободных людей для этой работы. В провизии почти не осталось, мило. Небольшой отряд крысы приближается к замку. Милорд, какие будут указания? Мы уже в пути. Провизии осталось мало, пусть Провизию я вже буду. Зараз все буду. Кришечки цих садив. Не садів. І все в ажорі. Не хватає, не хватає, не хуй тут все. Нас атакують войска крыси. Дьем ваш питанців. Так, сюди потрібно якусь вежу поставити для захисту, бо це не діло буде. Это нельзя здесь разместить, милор. Это нельзя здесь разместить, милор. Это нельзя здесь разместить милор. Теперь я думаю, с провизией питань взагалі не будет. Это нельзя здесь разместить, милор. Запасы да. провизии пополняют, сэр. Погнали. Золотой запас стабильный. свободных людей для этой работы. Провизии почти не осталось, мило. Провизии осталось мало. Запасы провизии пополняются, сэр. Супер. Все, золото пришло, еда пришла. Все как треба. Провизии почти не осталось, мило. А. Глупо -а -а. поступает зло. Давайте сделаем так, и будет взагали чудесно. Провизии осталось мало, посмотрите. Все. Все побудовано, Провизії все це. можна тепер спокійно просто брати армію, розносити амбари. залишилось мало, ти Так, залізу можна продавати. Отряд к замку. Це в курсі? не хватает оружия ставит так вежу поставил ты так для захисту не хватает камня а, -а цек велика вежак 35 камень и ничего по сути придет конец света ой не паникуй нас атакуют войска крысы да сього боку без питань. мой лук вашим услугам Мы идем. Идем ваших приказов. Мы уже в пути. Какие будут указания? БК завалили, ты глянь на них! Так, ходімо, будемо пробивати поки. Можна докупити каміння, щоб не паритись. Негарно кришки вийшло, але це таке. Не хватает, хватает оружия, сэр. там камень же вы я бачу. Долгая дорога. Лучники готовы. До речи, можем докуповывать, чтобы не париться. А, доведеться один сад знищити, бо щось не цей, не хоче по-нормальному. Все, тут захистом. Беремо товпу і погнали. Йдемо ваших приказок. Що там? Пару алебарщиків. Зараз зробимо. Можна ще швидкість додати. Большой отряд крысы приближается к замку. Лучники готовы. Мы уже в пути. Мой лук к вашим услугам. Мы идем. Поливайте их душем за, за скрил. Ждем пару пикимеры, сам Нас атакують войска крысы. Да. Не хватает оружия, сэр ваших Не хватает оружия. А, Мы идем. Лучники готовы. Легко. Мой лук. Вашим услугам. Зараз і на гору підемо, це не проблема. Зараз беремо товпу і підемо розповідати, як тут потрібно жити. А, так він вже один довалив. Так, так ходімо цей амбар розвалимо. І залишиться ще два. Окей. Без питань. Люблю економічні, економічні е місії, Вони якісь, я не знаю. Є можливість. Творчість проявити, вибудувати економіку, побудувати базу, будиночки поставити. Є щось таке романтичне. Так, вони звалюють, ми нас доганяємо. Та провізу з головою. Оружие, Лучники готовы. Всегда готовы. Так, хлопцы, вы же амбар бежит разваливать. А тут где кому амбар разваливать? Все вырешивается само собой. Долгая дорога. Небольшой отряд крысы приближается к замку. Не сюди ми також оборону поставили. Ви разрушили еще один вражеский склад. Что нам делать? Мы уже йдем. Все чудово. Финалочка погнали. Не хватає оружия, стер. Просто задавимо <звук> кількістю. Войска Та то м'ясо. Я поставив вежу з обох боків. Взагалі ніяких питань не має бути. Не хватає небольшой отряд крысы приближається к замку. Постійно почали нападати. Мабуть, чим більше амбарів я знищую, тим більше він нападає. Ех, далеко йти! Все, Більш-менш зайшлися, погнали. Лучники готові. Довга дорога. 55 скільців. Ну, зараз подивимось. Нас атакують війська криси. Подивимось чим це все закінчиться. Все. Пробиваємось. І це амбар теж є. Не хватає оружия, сэр. Не хватает оружия, сэр. Долгая дорога. Та ви надоїли езд за своими виглядами, дайте я вже закінчу початок атакуют войска крысы. Мы разрушили еще один вражеский склад. Идем ваших приказов. Финиш? Мы уже в пути. Финишки. Пойдем. Проще. Не знаю, мені якось економічні більше подобаються і вони легше проходяться. Якось не знаю. Сюда Грамотно побудована база. со штормового утеса, ведь обезумевший от ярости крыса отправил на нас огромную армию. До побережья было далеко, и рвущийся во весь опор авангард крысы успел бы нас перехватить. Но крыса своей поспешностью дал нам шанс. Его передовые части слишком уж оторвались от главных сил. Если бы мы остановились и нашли хорошо защищенную позицию, еще не доходя до моря, у нас появился бы шанс отбиться от авангарда, выиграть время и закончить свой бросок побережью еще до прибытия остального войска врага. Ось так. Вам дякую за перегляд. Є побажання, прохання, питання, пишіть в коментарі. Вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви поставили палець догорі. Вам всього найкращого і, звісно, вдачі!